сімнадцятого вересня виповнюється сімдесят п'ять років з часу події, яка змінила долю України і світу. Саме в цей день, згідно із домовленостями між Гітлером і Сталіним, радянські війська перейшли тодішній кордон із Польщею і вступили на землю Західної України. Золотий вересень – так у радянських підручниках історії подавалися події тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. Тоді Західна і Східна Україна воз'єдналися в одну республіку. У радянських школах вчили, що Гітлер напав на Польщу першого вересня, а сімнадцятого Червона армія увійшла буцімто рятувати українських і білоруських братів. Насправді ж, золотий вересень приніс галичанам сотні дем'янових лазів та пшеничників, мільйони загиблих у снігах Сибіру та холодних степах Казахстану. Однак перенесений на багнетах Червоної армії репресивний режим остаточно переконав західноукраїнське населення в тому, що його майбутнє не в інтеграції з визволителями, а в творенні незалежної соборної української держави.
Ну, мабуть, наслідки цього ми переживаємо і досі, оскільки з одного боку це називають визволенням, але насправді у нас навіть панує в народі анекдот, які совіти були кращі, перші чи другі перші, бо перші прийшли і пішли. А другі вже прийшли, лишились, наклали відбиток на нашу історію, на наш менталітет. А зараз ми, мабуть, пожинаємо теж плоди цього, бо в нас досі йде війна. Здавалось би, вона вже ніколи не повториться, однак, на
Люди всі зустрічали Червону армію хлібом, сіллю. От, зустрічали, думали, що вони нам поможуть. А вони прийшли і почали нас садити в тюрми. Прийшли, почали нас, розумієте, вбивати, мучити. І ми мусили якось боронити нашу країну. Боронили нашу країну, робили вже, розумієте, об'єднання, якісь йшли в ліси, ховалися з тим, щоб себе захистити.
Основний урок, що на домовленості, які від великі країни собі домовляються, да, і в нас вони, грубо кажучи, не питають. На нас не зважають, ми в черговий раз пішаки в чиїсь грі. І фактично маємо, напевно, повторення тридцять дев'ятого року зараз, у дві тисячі чотирнадцятому, просто воно трошки східніше. Якщо нас зловили вже тут на заході, грубо кажучи, за Збручом, то зараз нас ловлять, що там, Донець, не пам'ятаєте, вже ріки східного регіону. Крім нас, нас ніхто не врятує.
Тут інше, інше питання, і можна зробити інший висновок. Скажіть, якщо б не було тридцять дев'ятого, хоча він для України зробив досить багато зла, все зле, що ми маємо, пожинаємо з тих років. Чи була б сьогодні ця Україна в тих кордонах, в тих межах, на яку ми сьогодні маємо?
Так, з одного боку об'єднувалися землі, але завжди це відбувалося, що без компромісу це не могло відбуватися. Бо якщо землі об'єднувались, то виганяли якогось окупанта, але натомість приходив інший окупант.
Ну, чи більш лагідний, чи менш лагідний, то вже ми зараз це судимо, бо в тридцять дев'ятому році хто прийшов? Визволителі, зустрічали їх хлібом сіллю. Правда, такі, як Онуфрій Іванчук, зустрічав його синьо-жовтим прапором в Верховині, то за що його потім запроторили у концтабори і невідомо, де він і подівся.
Ми маємо міняти історію. І зараз я думаю, що цей час прийшов, що ми поміняємо історію.